Вітаю всіх, друзі, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», і сьогодні хочу вам показати знову ж таки замовлення нашого клієнта, е, котрий їде на ес ем те Покровське, Дніпропетровська область. Сума замовлення п'ятнадцять тисяч гривень. І зараз, як завжди, я вам буду показувати запчастини з замовлення і казати актуальну ціну. Тому, будь ласка, дивіться відео до кінця і підписуйтесь на наш YouTube каналу, тому що тут ви також можете побачити своє замовлення. Я думаю, вам буде це приємно. Е, Ну, головне замовлення – це два акумулятори дев'яностих, виробництво Декаро, Словенія. Доволі якісні акумулятори, і є також наші інші виробники, е, є дешевші, є дорожчі, великий по акумуляторах асортимент і, в принципі, нормальні ціни. Акумулятори коштують по три тисячі сто вісімдесят гривень кожний, і також ще взяв до них перемичку. Це найкращої якості, ми співпрацюємо саме з виробником, йде двадцять п'яте січення, все повністю, як ви бачите, по латуні, і одна, один такий провод коштує п'ятсот гривень. Е, Ми по них не, скажімо так, у нас вибору нема, тому що нам пропонували ще й дешевші варіанти, так, е, там менш, меншим діаметром, інші клеми, але ми прийняли рішення, що ми будемо продавати саме по проводах тільки найкраще. Далі, стартер. Це в нас виробник Словак. Е, То, що ми радимо брати і більше за все продаємо, тому що тут е, гарне співвідношення ціни та якості. Ціна не дуже дорога, і, а якість класна. І по них відбраковки практично немає. Тобто це надійні, е, дійсно стартери з недорогих. Далі тут у нас генератор джі еф ді, са-, е, це українська торгова марка, і по генераторах також вони їх роблять у Китаї. Зараз я відкрию вам його покажу. Ось такий генератор. Як ми бачимо, йде з доп-виводом. Я вже не пам'ятаю, але мені здається, що це під, е, тахометр, щоб бачити обороти. Йде вивід, є з ним, є без нього. В принципі, якщо вам не потрібно, можна не підключати. І що мені ще подобається по цих генераторах, це те, що ось ця задня кришечка, вони ще зробили додатковий кожух. Зараз ми відкрутимо, подивимося. Тобто ось я знімаю, вони якось прикрили усі, е, контактики, так? Додатковим таким захисним кожухом. Я не бачив ще генераторів, котрі таке роблять, виробників. Вони роблять і молодці. Зайвим, я думаю, сто відсотків для вас не буде. Такий генератор зараз коштує три тисячі триста двадцять гривень. Це, я вам от, е, кажу, ну, чесно, що це непоганий Китай. Один кіловат йде. Тому що є такий Китай, котрий приходить взагалі без коробок, в мішках, і ну, таке дійсно як лотерея. Буде працювати, не буде, а ось з цим питань немає, і тут також є гарантія. Е, Далі, ремінь вентилятора в нас виробництво Pix, зубчастий. Pix – це індійський виробник, і, як ви бачите, він також йде з ниткою. Такий, е, по ціні коштує п'ятсот двадцять гривень. В замовленні ще в нас підкачка в зборі, але по підкачках зараз особо немає вибору. Я знаю, що цю підкачку багато хто критикує, але більш нічого зараз, в принципі, по них і немає. Така підкачка коштує п'ятсот гривень. В принципі, все вам назвав, показав. Я сподіваюся, що вам сподобалося. І ще прохання, підпишіться, будь ласка, до нашого інстаграму і вайберу. Ссылки будуть в описі. Переходьте з телефону і тисніть підписатися. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Пока.